Добрий день, дорогі друзі, підписники. Сьогодні на Ланосі будемо міняти е, підкрилок е, на заводський. Цей знімемо, а заводський на місце поставимо. Ось бачимо, розбитий, попалась на дорозі лисиця. Десь в цей кут бампер, як бачимо, покрашений. В цей кут попала лисиця, побило воно все. Ну, удар був дуже сильний, вона ще й в колесо вдарилася. Оттуда вдарилась в колесо, то аж в руль кілометрів десь сто п'ять швидкість було по трасі. Якраз саме вечоріло. Тільки стемніло на вулиці, і удар був дуже неприємний, що треба бути акуратним. Зараз будемо замінювати цей підкрилок. Тут все по заводу стояло, я збирав. Трошечки навіть тут навіть крило підігнуло, ну вже нічого не зробимо. Геть все нове ж на ньому, на цьому ланосі покрашене, криля нові, ну <clears throat> хорошо, що так хорошо. Якась машина сюди була, заїхала і е, уїхали навіть і не цей. Бачите, полоса, ну, не везеться лівій стороні. Так що все, роз... м, міняємо. Зараз відкручуємо колесо, піддомкрачуємо, відкру- відкручуємо колесо і тоді вже буду далі показувати. Так, нам треба <clears throat> відкрутити ось на вісім. Ну тут, я ж ще раз повторюсь, все по заводу собрано. Ось тут на вісім. Ось оці. З цієї сторони на вісім теж. І потім нам треба повитягувати ось оці пістончики. Не знаю. Вони одноразові. І тут ще ось така пластмасова на десять. Там ось дивимося, ось вони в нас стоять. Тут відірвало. Десь тут, м, кажеться, десь щось стояло. А може й не стояло. І на галогенці від удару вон відірвало, бачимо якусь ось. Щось ось відірв... відірване, щось відпало. <clears throat> Чи регулювання, чи що відвалилося. Ще трошки ділім. Ну, бампер тут цілий. Так що відкручуємо це все. В принципі, тут такого знизу, знизу заводський, ось тут прикручений теж. Якщо у вас заводський брузовичок. <clears throat> Бо це вже китайські, длінші, щоб на пороги менше кидало болотяку. Так, ось, друзі, це приблизно як виглядає. Ось новий підкрилок. Скрутило його. От йолки зелені. Жара була, я ось його підкрутило. Зараз е, тут ось на колхожено прикручено ось тут. Зараз візьмемо, відкрутимо. І ось як виглядає, бачимо. Тут все забивається ось тут, як завжди. Мусором у нас дуже сильно. <clears throat> Тут отак все після прошлорічного ремонту все ось так виглядає. Ось оцей підгиб, що я говорив. Я його, мабуть, навіть трогати не буду, я зараз мовілем хорошо замажемо. Та і все. Тому що трогати його, ну, краще не трогати нічого. Все сухенько, трошки підтікає бачок. Ну, ми його теж трогати не будемо. Вода ось рівень. Стойка ми тут міняли. Буває стук такий на ланосі, кажеться, що ніби на сильно ходовка стучить, стукає. То треба провіряти, коли ви залазите на яму, оцей супорт, щоб він не болтався. Такий стук дає в салон, ніби там рейка, под, по, підвіски, ніби зовсім нема нічого цілого. Так що пробуйте, якщо так він у вас болтається, це сто відсотків супорт. Якщо він так у вас болтається, у вас стук, ви не можете знайти в, в підвісці на ланосі стук, берете під оцей супорт, ось сюди щось під, підкладаєте, якусь резинку, ось сюди, щоб він плотно-плотно став сюди. І виїжджаєте і заново провіряєте по ямах. <clears throat> Так що, друзі, або пробуйте, якщо у вас цей стук є, пробуйте на тормоза нажимати. Воно теж перестає цей стук. Тому що я грішив, що стойка болтається, але стойка не болталася. Так що, друзі, не вводьте себе в оману, якщо стук у вас є, і коли ви на тормоза нажимаєте, пропадає, це сто відсотків оцей люфт на супорті. Він, люфта зовсім не повинно бути. Бачите? Намертво сидить. Все, продовжуємо. Це зараз отсюди вичищаємо, це підмазуємо. <clears throat> Новий підкрилок розтягуємо і ставимо. Пістончики ось такі закупив. Це вони тут на вісім ідуть. Ось, ось, так, ось такого плану. А тут вісім. Отут діаметр вісім у них. В отвір, щоб став, щоб встановлювати отвір, тут у них на вісім. Бачите, ось. Ось він стає. Що, друзі, порада така теж. І вони многоразові ось. Ці, ці теж, в принципі, осталися цілі, ось розбитий. <clears throat> Підкрилок он, куска немає. Ось у цього куска в нього нема. Розбито повністю, повністю, бачите, типа ЗАЗ. Все, друзі, ставимо. Так. Тут поприкручував, тут новий поставив, все посадив на нігрол, посмазував, кругом попідмазував. Тут поставив, уверху поставив, поставив, щось, ну, воно так і держиться. Там поставив. Ну і тут, тут все теж поставив. Все. В принципі, нічого вообще сложного немає, якщо закупитися изначально, купити подкрило, купити і знаєте, що у вас там все в порядку. А і тут, тут підкрасив, ось взяв білою краскою цей. Даже тут уголок закрасив. Якщо ви знаєте, що у вас там все в порядку, нема нічого сложного, так що беремо просто-напросто. Міняємо, не боїмося. І там зараз замажу герметиком ту фару.
Так що не боїмося, міняємо. Всем ставим лайк. Всем спасибо за просмотр. Всем счастливо.